Моя сестричка часто лунатила уві сні, то ходила, то просто розмовляла. Ми жили з ній в одній кімнаті, тому я найчастіше чула її чудні вирази. Наприклад, одне з найзапам'ятовуваніших, як вона стоїть біля мене і каже: «А ти знаєш, чому равлик мокренький? Тому що я його лизнула». І пішла собі спокійно далі спати. Їй тоді було років шість. Живу у гуртожитку. Відпочивали з другом на кухні. Він курив на підвіконні. Я ж просто сиділа за столом. В якусь мить залітає хлопець з чашкою, кидає в неї чайний пакетик та наливає окріп з чайника на плиті. Уходить в свою кімнату. Хвилин через п'ять приходить дівчина, підходить до того ж самого чайника та спокійнісінько так дістає звідти свої труси та лівчик. Ржали ми після побаченого хвилин п'ять. В п'ятнадцять років я любила розводити дівчат у соцмережах, видаючи себе за хлопця. В результаті познайомилася з дуже цікавою дівчиною, було багато спільних інтересів, ніби створені одне для одного. Наважилася призначити реальну зустріч. Хоча й нервувала, але думала, що нічого, все поясню, і хоча би буде в мене крута подруга. Так я і зустріла свого майбутнього чоловіка. Він теж займався такою маячнею, але на мені схема дала збій. Він ще дуже хвилювався, що став нетрадиційної орієнтації, бо закохався в хлопця у соцмережі.